Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І з'явилися їм Мойсей та Ілля, з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм нікому не розповідати про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як Він ще говорив, аж ось ясна хмара огорнула їх. І з хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Дорогі браті і сестри, церква наново нас запрошує сьогодні на ту гору, де відбулася дуже важлива подія для нашого християнського життя. А що ж то за подія там відбулася? Христос перед своїми стражданнями бере трьох апостолів і хоче їм показати частинку тої слави, яка буде чекати нас у вічності. І що ж то за слава? Коли Він молився, його обличчя починає мінятися, і не тільки обличчя, а й одежа стає білою, наче світло. Марко скаже, стала такою білою, що її не можна нічим так вибілити. Ну, як це розуміти, оце таке обличчя Христове, оцей одяг, як це розуміти? Таке тіло стане, буде таке тіло у воскресінні мертвих. Так само та одіж, вона стане такою, що тут ми її не бачимо. І ця частинка тої слави, яка чекає нас у вічності, хоче Христос показати не тільки апостолам, а всім нам сьогодні пригадати, що нас чекає у вічності. Для чого? Щоб зміцнити нас на цій життєвій дорозі. І кожна служба Божа, кожна добра сповідь, така, знаєте, дійсно не така грішний та й грішний, Таке розуміння, що гріх – це є бруд, який забруднює мою душу. І ми з великим таким, знаєте, сокрушеним серцем приходимо до Господа Бога і визнаємо, і Господь очищує. І ми відчуваємо частинку тої слави, яка буде чекати. Так само і в Євхаристії. Теж розуміючи, що Господь захотівся стати навіть поживою для нас. Ми це нараз, знаєте, якось так звикаємо до цих речей. І також ще інші є прикрості, знаєте, ви вже всіх сьогодні привітали з яблучним Спасом. Тому що я дивлюся, і мене сьогодні вітають зранку, я кажу: «А де тут, куди поділося Преображення Господнє?» Ну, мені таке прислали. Я кажу: «Та це ж звичайне поганство, дорогі браття і сестри». І то дуже є так цікаво, що завжди, щоб забути, знаєте, той шлях, до чого ми є покликані, то завжди треба, знаєте, такими другорядними. Ні, це потрібно, бо я так дивлюся сьогодні на кошики, то дуже гарно, я пригадую колись малим. Як ішов я до церкви, знаєте, дивлюся, всі кошики несуть, знаєте, якби я був трошки якийсь мудріший, я подумав, що сьогодні свято вегетаріанців, знаєте. На Пасху то свято м'ясоїдів, знаєте, а сьогодні є свято вегетаріанців. Але то ні. То ті плоди, що Господь нам дав, ми несемо, дякуємо за них, просимо благословення, бо людина складається, ну, не тільки з душі, а й з тіла, не тільки з тіла, а й з душі. І оце мусить бути розуміння зміст того свята. Передусім, це та слава, яка чекає у нас у небі, щоб дати нам силу йти за Христом, бо гора, то завжди треба докладати зусиль. Хто піднімався на гору? Спочатку здається, що зараз вам легені вискочать. А потім, коли вже якось так крок за кроком, так само в житті нараз здається, що ми не перейдемо цим життям, а це треба йти за Христом. І пригадую, коли був на Святій Землі, знаєте, то там одне з таких місць є, що можна там бути на тій горі, Преображення, десь приблизно тут воно було, ця подія. Православні кажуть, що там, католики, що там, але неважливо, десь приблизно тут. І в нас не було можливості служити, знаєте, в тій церкві, такій пишній, такій файній, знаєте, в тій всій в золоті, всі така, вона така багата, та той костел такий був, знаєте, не було можливості. А збоку були, знаєте, такі шатра, накриті таким камишем, там був престіл такий убогий, і ми там служили службу Божу. Я так дивлюся, тут, до речі, навіть цей, здається, Филон був. Я так дивлюся, а він такі цяточки, знаєте, білі і такі цяточки, бо коли сонце так пробивається через очерет, і воно так, знаєте, таке строкате. І сиджу, коли прийняв святе причастя, і сиджу собі і думаю, тут Господь з апостолом молився, тут апостоли пережили таке, знаєте, вони не зрозуміли, чи то дійсно, то насправді вони бачили того Мойсея, того законодавця, бо зараз Христос чому з ними спілкується? Бо Він починає давати новий закон. Той закон букви, Він починає його оживляти своїм духом. І той закон любові, бачимо, як ми потребуємо, знаєте, тої взаємної любові, взаємної підтримки, взаємного розуміння. І Ілля – це той пророк, єдиний справжній пророк, який лишився, бо всіх тих винищили справжніх пророків. А ті фальшиві то говорили то, що хотіли ті царі почути. А цей був справжніми тими устами Божими. І в особі Ісуса Христа об'єднається той новий закон і нові ті уста, де ми завжди будемо. Чому та хмара потім раз їх так наповнює і говорить, що це є мій улюблений син? Це так само, коли було хрещення, де в хрещенні він занурився в ті води, щоб взяти гріх цілого людства. Мій особистий гріх, всі гріхи наші. Сплатити ту ціну, яку гріх мав би бути сплачений, відкуплений. Тому в сповідальниці Господь може відпустити будь-який гріх, коли людина хоче змінити своє життя, хоче увійти в цю радість. І ми хочемо так, знаєте, відразу, а святість полягає на тому, що ми крок за кроком. І тут, знаєте, нараз так болить, як то пояснити людям? Недавно було також Маковея. То, що на службу запізнилися, то таке, то нічого страшного. Знаєте, то, що на службу не прийшло, це нічого страшного. Але хто ж нам посвятить оці віники? Розумієте? І то нараз аж хочеться плакати, обняти ту людину і плакати разом з нею. Немає найціннішої молитви, як Божественна літургія. І, очевидно, ті трави, які ми збираємо, ті зілля, ті всі речі, дари приходимо. Чому я говорив за те, що як я так, знаєте, пригадав за Спаса. Але то я розумів, що щось ближчий зміст, бо я йшов до церкви, а там мені бабусі понадавали, знаєте, то ділилися тими дарами. То дуже добре, коли ми ділимося, бо зараз якось так, отой такий, якось то, не знаю, самі по собі, якось так, знаєте, і так само ще інший був такий час, коли хлібом ділилися. Пекли перший хліб, і то якраз було після Успіння. Успіння буде 15-го, то якраз є там образ той нерукотворний. Приносили той перший хліб, так само і Євхаристія, той хліб, який об'єднує нас духовно, а цей хліб тілесний об'єднує нас тілесно. Тому, дорогі браття і сестри, мусимо завжди ставити всі свої ті речі на своє місце. І є завжди спокуса, що ті другорядні речі, а чому так є, бо то так легше. Не відсилайте тих листівок, але напишіть два слова. Хай світло Христове буде у твоєму житті, навіть коли буде суцільна темрява. Хай Господь поблагословить той, який переображується сьогодні, хай перемінює твоє життя, чи перемінює цю нашу темряву, яку ми зараз перебуваємо у цій війні. Це наші прохання. Але то легше. Переслали і, знаєте, і далі, там, далі, далі. А то тяжче написати, або подзвонити, або так прийти і обняти, і побажати, бо спочатку треба самому пережити світло Христове, самому виходити на ту гору, побути з Христом, почути, що Він є тим Сином улюбленим, за яким треба йти, Його пізнавати, читати. І буде страх отой, що вони не зрозуміли. Раз, знаєте, таке велике видіння, тут раз і звичайна отака ця буденність. І нараз неділя може бути такою, служба може бути таким, знаєте, глибоким піднесенням, а тиждень починається, знаєте, як не знати як.
Починається так, що йдемо з Христом на хресну дорогу. Я і сьогоднішня так виходжу, так дивлюся в вікно, ой-ой-ой-ой-ой, то зовсім не преображення. Але думка відразу: ти попроси, щоб Господь засвітив. Передусім у твоєму серці, в серці своїх, тих людей, якими ти зараз тут будеш молитися, в серці нашого народу, наших воїнів. Щоб там Христос переображений входив в наше життя, давав їм силу, ласку, зцілення. І то, що нас чекає у тій вічності, ту частину, і Він говорить: «Не говоріть це, аж поки я не воскресну із мертвих». Просімо, дорогі браті і сестри, цих дарів дійсно справжнього переображеного Христа. Коли чуємо, Він нас бере на гору, то йдімо. Треба молитися, молімося з Ним. Коли відчуваємо ті дійсно такі глибокі піднесення, і нараз теж батьки нараз то переживають, хочемо дітям то передати, їх чекає своє переображення, в них своя гора. І ми їх не можемо туди за вуха витягнути. Одне, що можемо брати з ними за руку і йти разом з ними. Бо це запрошення брати участь у цьому. І я думаю, якби наша молодь і наша дітвора знала, що їх там чекає, і ми також, якби ми знали то, що каже Павло, що око не бачило, чи вухо не чуло, те Господь нам приготував, то ми би цими речами дуже сильно дорожили. Ми би це так плекали, знаєте, у своєму серці. І Господь розуміє, що нам треба час певні речі переосмислювати. І Він все одно звертається до тих самих апостолів, їх готує. Чому Він їх бере? Щоб вони далі свідчили про цю подію і передавали ту звістку. І тому ця Євангелія записана для нас, щоб ми зрозуміли, що нас чекає у вічності, це переживали у своєму серці, бо ця вічність постійно, цією горою Тавор, це є Свята Церква, до якої ми восходимо. Дуже гарно сказав хтось з таких людей, щоби пережити переображення, треба вклякнути на коліна. Здається, що треба десь кудись, не знати, куди піднестися, знаєте? А це вклякнути на коліна, так як Господь всі свої справи, всі важливі справи завжди перебував на самоті і на молитві з Отцем Небесним. Просімо про ці дари для себе особисто. І ті, хто нам пересилає ті листівки з яблучним спасом, вітаємо їх з тим світлом Христовим, з тою подією, яка відбулася. Є така книжка «Пізнаймо свій обряд» Юліана Катрія, де він показує історичне значення, і цей праздник ми не святкували в серпні, ми святкували пару днів перед цим, перед Пасхою. А оскільки це таке величне свято, знаєте, дуже радісне, то ми його перенесли на літо. Воно не було в серпні місяці. Ми його святкували фактично у Великому пості. Навіть не раз, коли ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці, це найбільше, найбільше свято, найбільша благовістка, що Господь зачнеться в лоні Пресвятої Богородиці і прийде в цей світ, так як ми приходимо, щоб взяти той гріх, хрест цілого світу І тим хрестом відкрити людству рай. Так само наше завдання теж взяти свій хрест і піти з Ісусом Христом. І це є той ключ, який ми можемо ввійти у Царство Небесне. А помагає нам особиста молитва, ця Божественна літургія, де особливо Христос у духовний спосіб приноситься і є тим, хто приносить цю жертву. Священник тільки є знаряддя в руках Божих. І тому можна сказати, що кожна Божественна літургія – це малий наш Тавор, мале наше переображення, маленька наша частина тої радості, яка чекає нас у вічності. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!